Доброго дня, колеги. Миколаївський офіційний медіа-центр обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас наші сьогоднішні спікери – це представники Державної екологічної служби Південно-Західного округу, це Миколаївська та Одеська області. Розпочинаємо наш брифінг. Я вам слово.
Дякую. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України 24 лютого 2022 року завдало та продовжує завдавати величезної шкоди людям, інфраструктурі та довкілля. Це забруднення атмосферного повітря, забруднення ґрунтів, забруднення водних об'єктів, шкода флорі та фауни, збитки лісовим ресурсам. Так, в березні 2022 року за ініціативою ТВО голови Державної екологічної інспекції Ігорем Зубовичем разом спільно з народною депутаткою, заступницею голови Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування Оленою Криворучкіною разом з Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів було створено роботу оперативного штабу для фіксування, упорядкування інформації і формування єдиного реєстру збитків. Для цього було розроблено 7 методик шкоди, заподіяної агресором. Це по атмосфері, ґрунтам, землі, воді, ПЗФ, надрам. Державна екологічна інспекція Південно-Західного округу Одеської Миколаївської області було проведено станом на 07.07 214 розрахунків. З них склало 107 мільярдів збитків завданої. В тому числі лише по Миколаївській області було завдано 83,9 мільярдів гривень збитків. Саме найбільші збитки завдані це водним ресурсам 39,9, це ТОВ «Евері», але це згодом скажемо. 27,8 мільярдів було завдано шкода атмосфері і 16,2 мільярдів гривень було завдано землі та ґрунтам. Також Державна екологічна інспекція Південно-Західного округу Одеської Миколаївської області були зроблені розрахунки по ПЗФ внаслідок підриву Каховської ГЕС. Збитки склали більше 400 мільйонів гривень. Розрахунок ще уточнюється. Більш детальну інформацію нададуть відповідні фахівці. Зараз надаємо слово Андрію Козюку, виконуючому обов'язки начальника відділу Державного екологічного нагляду атмосферного повітря Миколаївської області.
Дякую. Добрий день. Державна екологічна інспекція Південно-Західного округу у плідній співпраці з взаємодією з Миколаївською обласною військовою адміністрацією, правоохоронними органами, органами прокуратури, Службою безпеки України, ДСНС проводить роботу щодо фіксації та розрахунку шкоди, завданих довкіллю Миколаївщини. Працівниками інспекції по кожному із випадків вибухів внаслідок обстрілів на території Миколаївської області військовими РФ Здійснюється виїзд на місце події з метою визначення шкоди, завданих довкіллю та ураженню постраждалих об'єктів та відбору проб зразків для їх подальшого обстеження та виявлення лабораторними аналізами. Інформація про нараховані збитки направляється до оперативного штабу при Державній екологічній інспекції України для фіксації, упорядкування інформації та формування єдиного реєстру збитків. Щодо найбільш резонансних випадків по Миколаївській області, наведемо приклади. Найбільшої шкоди у розмірі 39 мільярдів гривень зазнали водні ресурси, коли внаслідок атаки ворожих дронів 16 жовтня 2022 року по місту Миколаєву було пошкоджено ємності ТОВ «Евері» з рослинною олією та відбувся витік в акваторію Бузького лиману. Площа забруднення акваторії склала близько 750 квадратних метрів. 1 листопада 2022 року виявлено пляму соняшникової олії нижче за течією в районі Нижнього Сіверського маяка. Площа плями вже склала 3000 квадратних метрів. За результатами лабораторних досліджень виявлено перевищення вмісту жирів у кількості 5,5 та 15 разів, що є потенційною загрозою для живих біоресурсів, іхтіофауни та птахів. Окремо слід зазначити збитки, які нанесені природозаповідному фонду. Загальна площа, що пройдена вогнем на Кінбурнському півострові, на земельних ділянках Національного парку Білобережжя Святослава, Кінбурнська коса регіонального парку, за останніми розрахунками складає 3709 гектарів. Інспекцією проведено розрахунок розміру шкоди, зумовленої забрудненням атмосферного повітря неорганізованими викидами. Її сума складає понад 15,6 мільярдів гривень. Ситуація в унікальній заповідній зоні наближається до катастрофічної. Під загрозою знищення опинився весь рослинний світ. Зокрема, найбільше у Європі поле червонокнижних орхідей, а й площадь його сягає понад 60 гектарів, багаторічні дерева, озера, тварини. Протягом літа 2022 року внаслідок ракетних обстрілів горіли ліси Балабанівське лісове урочище, Галіцинівське, лимани. Розрахунок збитків, завданий навколишньому природному середовищу в сфері атмосферного повітря, становить понад 600 мільйонів гривень. Наслідки лісових пожеж є надзвичайно руйнівними для довкілля, бо вогонь знищує цілі екосистеми лісів, а потім їх буде просто важко відновити. Однією з найбільших збитків, завданих атмосферному повітрю, яка зафіксована інспекцією у результаті загорання внаслідок ракетних обстрілів, 4 Червня 2022 року складських приміщень морського спеціалізованого порту ТОВ МСП «Нікатера», а сума його сягає понад 5 мільярдів гривень. Найбільшу суму заподіяно землі та ґрунтам на суму збитків – це майже 2 мільярда гривень, завдано забрудненням та засмічення земель будівельними відходами внаслідок потрапляння ракет та боєприпасів по приміщенням території державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод». Дякую.
Щодо ситуації природно-заповідного фонду, більш детальну інформацію надасть Інна Кривко, це начальник відділу Державного екологічного нагляду природно-заповідного фонду та рослинного світу.
Факти заподіяння шкоди та збитків природно-заповідному фонду, а також їх масштаби встановлюються комісіями, які створені місцевими державними адміністраціями. Комісії проводять огляд території природно-заповідного фонду, можуть використовувати в своїй роботі висновки експертів, документи, інформацію з офіційних джерел, пояснення фізичних та юридичних осіб. За результатами роботи комісії складається акт обстеження, до якого обов'язково додаються результати фотофіксації об'єкта, які свідчать про характер та обсяг руйнувань. Відповідно до методики визначення шкоди та збитків, завданих територіям та об'єктам природно-заповідного фонду внаслідок збройної агресії Російської Федерації, розрахунок здійснює Держекоінспекція. У нас діє комісія, яка створена начальником Миколаївської обласної військової адміністрації. До складу комісії входять представники обласного управління екології та природних ресурсів, Держекоінспекції, представники районних військових адміністрацій, адміністрації об'єктів природно-заповідного фонду, ДСНС, ДП «Ліси України» та інші. За наслідками надзвичайної ситуації, пов'язаної з підривом Російською Федерацією греблі Каховського водосховища, було проведено комісійне обстеження об'єктів природно-заповідного фонду, які опинилися в зоні підтоплення. А саме, це ландшафтні заказники Новопетрівські плавні, півострів Піщаний та ботанічний заказник Івано-Кепіне. Стосовно перших двох об'єктів, на території заказників якихось руйнувань, пошкоджених чи знищених об'єктів рослинного чи тваринного світу не було зафіксовано, оскільки підняття рівня води було нетривалим і в основному затопленими були ділянки з водно-болотною рослинністю, тому розрахунок шкоди не здійснювався. Що стосується ботанічного заказника Івано-Кепіне, Але там ситуація інша. Це заказник знаходиться на території колишнього Снігурівського району на лівому схилі річки Інгулець. Частина заказника була затоплена внаслідок підняття рівня річки Інгулець. Спостерігається вимокання рослинного покриву, вимивання кореневої системи, замулення окремих ділянок, зміна конфігурації кристалічних відслонень, у тому числі з норами птахів, комах. Там ми бачили і перенесення сміття. На ділянках, які були затоплені, знаходяться повністю сухі кущі, суха трава, виявлені рештки тварин. Це і заєць, раки, риба, яка просто знаходилася на гілках кущів, дерев. Окрім цього, були виявлені пошкоджені рослини, занесені до Червоної книги. Так, заказник Івано-Кепіне, він має важливе значення для збереження популяції такого виду рослин, як зіновать гранітна, яка росте лише в північно-західному Причорномор'ї. І найбільші її популяції спостерігаються саме в околицях міста Снігурівка і ще є у природному заповіднику Єланецький степ. У заказнику цей вид зростає на відслоненнях, частина з яких була затоплена, і внаслідок чого коріння рослин було підмите. Також були підтоплені нори птахів, у тому числі червонокнижних, ну, зокрема такого птаха, як цеворакша. За підсумками був розрахований розмір збитків. Сума – це 489 мільйонів 837 тисяч 288 гривнів. Ще хочу сказати, що обстеження території природно-заповідного фонду ускладнюється тим, що, ну, наприклад, Кінбурнська коса, вона перебуває в окупації, активна фаза війни триває. Інші, на території яких проходила лінія фронту або перебувала в окупації, потребує проведення розмінування і лише після цього проведення обстеження, тому що діюча методика передбачає ретельне проведення обстеження території з проведенням обліку пошкоджених, знищених об'єктів рослинного світу, тваринного світу, також їх жител, також там, місць їх перебування, розмноження і так далі. Тому, наприклад, щоб розрахувати шкоду, завдану пошкодженням дерев, потрібно заміряти діаметри кожного дерева і визначити ступінь пошкодження.
Ну, ось все.
Тобто потрібна присутність. Да. Надалі щодо лабораторних досліджень надасть більш детальну інформацію Костянтин Зінкін, виконуючий обов'язки начальника відділу інструментального лабораторного контролю Миколаївської області.
Дякую. Що хочу сказати, Миколаївський відділ інструментально-лабораторного контролю спільно з колегами ми проводимо в основному роботу з урахуванням військового часу, пов'язану із збройною агресією Російської Федерації. <clears throat> Так, в минулому та в поточному році основна робота – це проведення відбору проб ґрунту та поверхневих вод з метою визначення ступеню забруднення ґрунтів та поверхневих вод. Ці дані, як то ґрунти, лягали в основу проведення колегами розрахунків збитків, пов'язаних з забрудненням земельних ресурсів. В цьому році, в червні, в зв'язку з ситуацією на Каховській ГЕС, з руйнуванням, було проведено контроль п'яти водойм поверхневих вод. Це Бузький лиман, Дніпробузький лиман, річка Південний Буг, Інгул та Інгулець. Що можна сказати, за цей час було відібрано 71 проба та проведено 836 визначень забруднюючих речовин. Аналізуючи дані, які ми отримали, можна зробити висновок, що в перші дні після підтоплення в річці Інгулець в районі міста Снігурівка спостерігалося деякі перевищення <clears throat> забруднюючих речовин, таких як азотамоніни та нітрити. Це ми зробили висновок, ну, припущення, скажімо так, що з урахуванням того, що було підтоплення приватних садиб, можливо, було підтоплено вигріба на цих обійстях. І деяка кількість стічних вод потрапила до річки Інгулець. Але після там 2-3 днів спостережень ми побачили, що ця ситуація стабілізувалась і все приходить до нормального стану, не перевищує рівнів ГДК. Також можна сказати, що в перші 2 тижні спостерігалося опріснення річки Інгулець, тобто річка Дніпро видавила річку Інгулець і поверхнева вода річки Дніпро зайшла до Інгульця. Але це було теж тимчасове явище. Після того, як повністю Каховське водосховище було спущено, то на зараз ситуація така, як була на рівні минулих спостережень багаторічних. Що стосується Бузького лиману, тут навпаки було осолонення в тому плані, що наша вода не могла виходити вільно до Чорного моря. Було певне підвищення рівня хлорідів та сухого залишку. Але теж на зараз ситуація стабільна і перевищень не фіксується якихось глобальних.
По річці Південний Буг та Інгул ситуація, тобто, в межах ГДК на даний час. Загалом, що ще можна сказати, що в минулому році ми проводили теж ту ж саму роботу. В тому році було мало в зв'язку з тим, що були активні бойові дії в межах міста Миколаєва. І з того, що ми робили, це були залучення в рамках кримінальних справ. По збройній агресії були відбори проб ґрунтів щодо забруднення нафтопродуктами. Та після ситуації з ТОВ «Евері» ми проводили певний час моніторинг поверхневої води Бузького лиману щодо вмісту жирів. Тобто загалом, також було проведено спільно з колегою з природно-заповідного фонду відбір проб ґрунтів на предмет забруднення об'єкту ПЗФ, після чого було проведено розрахунок збитків, про які вже було сказано. Зараз робота по відбору проб ґрунтів після сходу води розпочата та триває. Після оброблення результатів вимірювань будуть проведені, у разі виявлення забруднень, буде проведено певні розрахунки збитків. Все.
Колеги, є запитання до наших спікерів? Представляємось.
Михайло Віталій, телекомпанія «Март». Можливо, пане Константин, до вас, раз ви вже почали говорити про наслідки виливу цього масла. Вище прозвучало, що там пляма в певний момент 3000 квадратних метрів займала, да?
Ну, да, так.
І ви кажете, що відбувався потім певний моніторинг. Так от ця пляма, яким чином вона впливала безпосередньо, ну, на рибу, на птахів, чи гинули, чи не гинули? І що далі відбулося з цією плямою? Її винесло в море, вона там десь хоч зараз, там, умовно кажучи, десь перебуває, от, власне, в цьому стані, чи вона розчинилася? Ну, от, власне, оскільки відбувався моніторинг, то, можливо, якийсь коментар з цього приводу.
Ну, дивіться, певна загибель птахів відбувалась.
Дякую.
Навіть в районі, ну, в місті витоку, в районі Адметова, Миколаївського морського торгівельного порту знаходили певні загиблі птахи. Що далі стало з плямою? Я вважаю, що ця пляма частково вийшла до моря. Ну, тому що ви ж розумієте, що ми не мали змоги вийти на воду. Тобто з урахуванням військового стану і забороною виходу на воду. Тобто це наші припущення, ну, мої припущення, наші припущення. А також основна кількість з урахуванням того, що ця пляма, це олія при контакті з водою і те, що це відбувалося в холодну пору року, вона стала дуже в'язкою і сіла на дно. Потім певний час, який час потребує для того, щоб вона повністю розчинилась, я не можу вам сказати. Але я вважаю, що зараз ця частина тієї олії, яку не зібрали на МПУ, вона знаходиться десь на дні Бузького лиману. І певний час буде розчинятися.
У мене ще декілька питань.
Тобто
Питання, яке стосується будівельного, ну, це прийнято назвати будівельне сміття, яке залишається фактично після ракетних артилерійських ударів.
будівельні відходи.
Чи відслідковує екологічна інспекція? От зараз, наприклад, у місті Миколаєві активно йде демонтаж пошкоджених будівель, і воно кудись вивозиться. І я припускаю, що точно, ну, або схожа ситуація і в інших місцях активних бойових дій. Тому чи відслідковує екологічна інспекція, де саме відбувається складування цих відходів, яким чином, чи це якісь узгоджені місця, чи стихійні, і, можливо, надаються якісь рекомендації, що далі з цим всім щастям робити, це тисячі тонн.
Це до мене?
Це хто хоче, ви фахівці.
В місті Миколаїв визначено в районі на міському звалищі є визначене місце для тимчасового зберігання, ну, зберігання, розміщення даних будівельних відходів. Така ж сама робота має проводитись в усіх ОТГ, в яких є дані будівельні відходи. Вона знаходиться зараз в різних ОТГ на різних стадіях. Але місцеві органи самоврядування мають визначити місця тимчасового розміщення будівельних відходів. Що робити з цим в подальшому, це ще є дискусійне питання. Тому що потрібно розуміти, що буде входити до цього будівельного сміття, хто буде його сепарувати. Ну, тобто відділяти, умовно кажучи, там бетон, кирпич від того ж скла. Тому що будівельні відходи – це не тільки ж цегла та кирпич. Тобто спочатку вони мають це все десь розмістити, потім будемо вже дискутувати, що з цим далі робити.
Ну, тобто в ОТГ ви не відслідковуєте, де саме вони складують і наскільки це...
Є доручення.
Ми надали запити, ми відправили запити, щоб вони визначились щодо земельної ділянки і повідомили Державну екологічну інспекцію. По одній громаді ми вже виїжджали, визначились разом з комісіонно, а по іншим громадам ми чекаємо відповіді.
Ще тоді в мене питання. У нас небагато журналістів, тому
Да.
до повномасштабного вторгнення, отут у нас в місті Миколаєві, особливо в літній період, коли збільшувався потік великовантажного транспорту, констатувалось сильне погіршення стану атмосферного повітря. Чи ведеться такий контроль зараз? Якщо ведеться, то, власне, ну, які результати отримуєте? Гірше, не гірше, якась стабільно погана ситуація? Що маємо?
Зрозуміла. Зараз це...
Да. Дивіться, Державна екологічна інспекція не являється суб'єктом моніторингу повітря. І ми відслідковуємо, то вимірюємо саме тільки стаціонарні джерела викидів. Я розумію, про що ви говорите, це в районі вулиці Заводської, там, де переробний завод олійний знаходиться, то там було у нас неодноразово надходили скарги саме по цьому підприємству. І ми вже ще до війни ми вже визначили, що тут більша компетенція є у Держпродспоживслужби, де вона безпосередньо робить моніторинг, вона безпосередньо визначає там якість атмосферного повітря. І це саме там санітарна зона, яка знаходиться там від самого підприємства до житлових будинків, і це більше компетенція їхня. Тому якщо що відносно підприємств, які там збирають соняшник, то саме там, якщо там димить труба, там безпосередньо конкретно на підприємстві, там ми маємо якісь важелі контролю, там проведення позапланової перевірки, планової перевірки та інші заходи контролю. Дякую.
Ну і ще в мене останнє питання, перепрошую. Це, очевидно, до пані Інни, яка коментувала у нас ситуацію з об'єктами природно-заповідного фонду. Ми бачимо, яка у нас тут трагедія відбувається на півдні. Ви прокоментували ситуацію на Кінбурнській косі Білобережжя Святослава. Там же у нас знаходиться Чорноморський біосферний заповідник, очевидно, ситуація не краща. Знаємо, що відбувається, або, во всякому случаї, чуємо, що відбувається в Асканії Новій.
Мгм.
Це все робить ворог. Тепер те, що робить не ворог, а наш рідний Енергоатом. Сьогодні атомники категорично заявляють про те, що вони будуть піднімати рівень Олександрівського водосховища і заявляють наскільки. І наскільки потім піднімуть ще в перспективі. Розуміємо, що виникає чергова загроза для Національного природного парку Бузький Гард.
Мгм.
Державна екологічна інспекція якимсь чином ну, приймає участь в оцінці того, що може відбутися, ну, я не знаю, якимсь чином відслідковує, моніторить, ну і так далі. Якийсь коментар з цього приводу, дякую.
Ні, наразі ми не розглядали це питання.
Тобто до нас не зверталися.
Мгм.
А хто має звернутися?
Це поки на рівні чутків.
Ну, чому на рівні чутків? Енергоатом офіційно заявляє про те, що да.
Ну, там має пройти процедуру, оцінку впливу на довкілля, тобто наразі вона не пройдена.
Але дивіться, навіть якщо дивіться, це буде пройти оцінку впливу на довкілля, нам її потрібно перевірити, цей документ, який він там займає кілька томів.
Мгм.
Але і перевірити ми можемо тільки при проведенні позапланової перевірки. Тому, наприклад, якщо є скарга на конкретне підприємство, тобто фізичної особи, нам надходить лист там, щодо описаної ситуації, яка загрожує його життю, ми подаємо, готуємо документи, подаємо до Державної екологічної інспекції України.
Або планово.
Згодом це передається всі матеріали до Міндовкілля, і вже після Цього виноситься або позитивне рішення, або ми просто ще чекаємо, поки воно винесеться. І потім ми перевіряємо, заходимо на підприємство, але потрібно, щоб вказувалися конкретні факти, і вони були саме загрозою там для навколишнього природного середовища або людини. Тому, якщо у вас є така інформація, ви можете як фізична особа там конкретно там звернутися на адресу інспекції, і за вашою скаргою буде зібрано всі документи, і якомога побільше фактів дайте нам, побільше інформації по цьому опишіть, тому що від цього залежить рішення Міндовкілля.
Ну, такі проекти були раніше, але жоден з них не пройшов цю оцінку впливу на довкілля, тому поки що ми не можемо
Не пройшов.
Реалізації немає.
говорити.
Колеги, представляємось.
Бойченко Юлія, Ніквісті. Скажіть, чи проводила інспекція аналіз ґрунтів саме підтоплених сільгоспземель Миколаївської області? Якщо були такі аналізи, то можете поділитися якимось результатом?
Ну от, <clears throat> як я вже казав, що ми то тільки розпочали цю роботу. Мені здається, тиждень чи два тому, як зійшла вода і підсох ґрунт. Тобто проби вже є відібрані, але вони ще не оброблені, тому що аналізи тривають там близько 2 тижнів. За певний час, коли будуть результати вимірювань, ви можете звернутися, ми вам їх надамо.
Мгм.
Ну і це якраз були землі сільхозпризначення, тому що вони там були ближче до води, от вони перші, що потрапили. Ну, так сталося, скажімо так.
Леонтян Тарас, «Преступности нет». Завтра останній день заборони на риболовство у Миколаївській області, і з серпня закінчується заборона на купання. Яка тенденція і чи будуть ці заборони продовжуватися? І, можливо, у вас також є якась певна статистика щодо як населення реагує на цю заборону, чи активно порушують, чи не порушують, дотримуються всіх цих правил?
Дивіться, це не нами приймається це рішення, це керівником штабу приймається це рішення і доводиться до нашого відома. На зараз в нас немає інформації щодо подовження цього терміну, щодо заборони вилову риби або продажу риби і різних біоресурсів. Що стосується купання, це не наша компетенція, це в Держпотребслужба, це не наше. Щодо тенденції, ми дуже вдячні людям, що вони з порозумінням поставились до цього питання. Державною екологічною інспекцією проводяться постійні рейди на воді, а також по ринкам міста та області. На сьогоднішній день було зафіксовано лише 3 факти, складено протокол, відправлено до суду.
Дякую.
Колеги, є ще запитання? Ні. Немає запитань. Завершимо наш брифінг. Дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую.